Штутгарт, W T A п'ятсот, ґрунт, покриття шістнадцятого квітня в середу відбудуться матчі другого кола однієї восьмої і вже е, в бій вступають сильніші сіяні жінки на цьому турнірі. І перша ракетка в тому числі. І вже ми знаємо один відомий нам для зручності блок з двох матчів, де переможеці виходять одна на одну. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка для всього майстер-класу. Дякую всім вам. Бельгійка Мертенс вже одного разу перемагала у Діани Шнайдер, але це було на хардкорті. Монтерей, Мексика, дві тисячі двадцять третій рік, одна шістнадцята, шість нуль, шість чотири. Але ми, друзі, не розглядаємо такі матчі. Я точно знаю, Мертенс дуже досвідчена тенісистка в плані гри на ґрунті. Шнайдер буде грати важко. Але навіть не дивлячись на це, я дивлюсь, букмекери ставлять хай з невеличкою перевагою, все ж таки фаворитка у цьому матчі трішки Шнайдер все одно. Я зовсім не багато, але трішки не погоджуюсь. Я вважаю, що бій буде равним. Матч буде спекотним і рівним. І мій прогноз тотал більше двадцяти з половиною. один шістдесят два. Я вважаю, що навіть у Мертенс завдяки досвіду, і мені здається, що Мертенс все ж таки більш мобільніша буде, більш резвіша на корті саме на ґрунті, ніж Шнайдер. Здається, друзі, мені не здається, що Шнайдер буде важко переміщуватись по такому важкому покриттю, як ґрунт. Це моя особиста думка. Можливо, я помиляюсь. Побачимо, як буде на самому ділі. Але я вважаю, що е, Мертенс навіть трішки має перевагу в цьому матчі. Але все одно, хто виграє, головне, що мій прогноз більш-менш рівний матч, не буде тотального е, тотальної переваги не буде ні жодної з тенісисток. І, як ви здогадались, переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Соболенко-Потапова. Потапова тридцять восьма, Соболенко ми вже звикли перша. Зустрічались одного разу в двадцять третьому році саме тут, на Штутгарті. І дивіться, минулого року Соболенко покинула Штутгарт у чвертьфіналі. Її перемогла Вондрушева тоді. Цього року Вондрушевої нема. І цього року на Штутгарті нема фіналісток Рибакіної і Костюк ось буквально вчора відмовилась. І я вважаю, що у Потапової шансів просто немає. Соболенко не повторить помилок минулого Штутгарта, впевнено вийде у чвертьфінал, захистить чвертьфінал і заробить і бали, і призові. Непогані. І є, навіть забігаючи наперед, я вам скажу, є непоганий, просто неймовірно непоганий шанс Соболенко виграти взагалі цей турнір. Так, ґрунт – це не хард. На харді Соболенко була королевою. Нема спору. Побачимо, як буде на ґрунті. Ем, але я впевнений точно, що проти Потапової Соболенко буде неймовірною фавориткою. І перемога буде відносно швидкою і легкою для Аріни Соболенко. Я даже більше скажу, буде переконливою перемогою. І тому, друзі, я вирішив в цьому матчі е, взяти, зараз зацитую, бо я записував, щоб не помилитись, тут навіть тисячні. Перемога Соболенко і тотал менше дев'ятнадцяти з половиною. один сімсот вісімдесят три. Майже один сімдесят дев'ять. Таким чином, я вважаю, що саме Соболенко вийде у чвертьфінал і її суперниця з'ясують Мертенс Шнайдер.
Як я хочу, я хочу, щоб була Мертенс. Але як буде, ми побачимо. Тому що мій прогноз на Мертенс Шнайдер тотал більше двадцяти з половиною. Без перемоги будь-якої тенісистки. Отакі мої думки, такі е, погляди і плани на завтрашній ігровий день в Штутгарті у дівчат. Друзі, не забувайте е, перевіряти, чи ви підписані на наш канал. Якщо ні, підписуємось ось прямо тут. Не забувайте заряджати нашу спільноту лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Дякую наперед. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі. Хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте до телеграм-каналу, ви будете першими знати про мої прогнози з скріншотів і будете економити, заощаджувати своїх п'ять, а іноді навіть і більше хвилин особистого часу. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Долучайтесь, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Користуйтесь. Дякую за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. Дякую, що ви зі мною вже багато років, не дивлячись ні на що. До зустрічі, друзі! Всім па-па!